Розпочався, друзі, друзі, у нас поєдинок. Не надто якісна могла бути. Тут ще один удар. Ми бачимо з атак. AM ESTATE у нас розпочинається. AM ESTATE. У воротах момент. Грали вони проти Легіону. Дуже непростий поєдинок. Рахунок п'ять чотири, а тут Роман Легкий максимум витискає з цього епізоду. Пробиває і влучає в дальній кут один нуль. Ну що, арбітр показує від воріт. Шубінський, Чуніховський вдар. Скидка, удар, Чуніховський в стійку. Ну, тут Рубцов зберігає м'яч, удар буде, удар є, але навіть до штрафного майданчика суперника м'яч не долітає після удару Сметаніна. Удар в дальній кут, закрутився для м'яча. Пробиває шляху м'яча декілька гравців суперника були, і кутовий розіграли гравці AM ESTATE, Чуніховський. Класна передача, Люлька, два нуль. Владислав Люлька відзначається. Тут, звісно, багато заслуги від Олександра Чуніховського. Хитнув він суперника.
Активно дуже його пресингують від Бондар, Бондар, є передача, є удар від Сергія Бідінка. А ем ес те легкий. Помиляється Бідінок. Штрафний удар буде. Любарський порушує право проти. Удар, Бідінок забиває. Бідінок дуже непогано. Гажимон пробиває. Цифри. Складно було. Розрахунок тут. Удар, рикошети. два два рахунок. Юрій Гажимон наважився на дальній удар. Зареагував по м'ячу, але там рикошет. Зразу ж загострити, пробити. Капітан партизана Сметанін. Момент, і ще один. Гліб Сметанін забиває три два. Партизан попереду вперше в цьому матчі. Ну, не можна так залишати, звісно. Суперника сам. Пройшла передача. Тут без порушення правил. Моменти забиває Любарський. три три рахунок стає. Сметанін встигає, віддає передачу дуже класно м'ячу. Передачу Черняховський.
Чуніхвал, удар Бідінка, Чуніховський передачу знову не віддає. Сам пробиває, Гаркуша. Відбирає м'яч, удар буде. Бідінок! Зміг пробити. На користь будівельника, Клітин Футзал, Легіона. Мормулі, каркас воріт, Бідінок. Ні. Передача. Секунд у нас залишається до завершення матчу. Удари забиває Любарський! Данило Любарський, можливо, якраз таки цим м'ячем вириває перемогу і вириває три бали для МС, тому що вже менше ніж сімдесят секунд залишається. Бідінок, Каржинєвський, передача небезпечна було і кутовий. Ну і все, матч завершено. Втрачає. Навіть нічийний результат над Партизан, а ще одна вольова перемога. Згадуємо перший матч AM ESTATE. Ну от не цікаво було грати, там зробити комфортну перевагу, довести спокійно матч до завершення. Поки що не в цьому чемпіонаті. чотири три. дев'ять балів у AM ESTATE. Три поєдинки, три перемоги. Тайфун, Дніпро, Смайл, Дніпро. Друзі, наступний поєдинок дуже скоро почнеться.